Яка таємниця завтра відкриється? Що вам відкриється завтра? Яка таємниця? Справді те, що щось заховане, поховане за сімома замками. Відкриється, тому що ви майстер, ви маестро. Буде просвітління в цій ситуації, буде показаний вихід, шлях. І цей шлях пролягає у глибини вашої свідомості, а можливо і підсвідомості. Вам щось потрібно згадати. Ця таємниця довгий час приховувалась у глибинах вашої свідомості. І зараз вам треба просто заглибитись в себе, щоб пригадати. І це буде ключ до чогось. І це буде пробудження ваше. Якщо ви згадаєте щось, те, що заховане у вас самих, ви прокинетесь. Прокинетеся. Що це? Про що це? Давайте подивимося, про що це? Що саме прокинеться у вас? Та у вас маг прокинеться завтра, з чим я вас і вітаю. Хтось відчує себе в повній силі. Маг – це і про магію в тому ж числі, про езотерику, про надзвичайні здібності, мабуть, саме про це тут зараз в більшій мірі говориться. Але для когось маг – це просто майстер своєї справи найвищого рівня. Це людина, яка все може, це людина, яка все вміє, це людина, яка володіє всіма інструментами і всіма доступними знаннями. Отож, завтра у вас прокинеться маг. Не знаю, чому завтра сказала, найближчим часом, тому що ми говоримо взагалі за найближчий час. Вам треба лише згадати щось. Так, тут і диявол поруч, і відкриття перспектив. Зараз подивимося. Розбите серце. По справедливості. Так, і сім'я. Подивіться, вам кажуть, що те, що довгий час ви перебували в такому стані, коли емоційно виснажені, нещасливі, коли немає радості, це все прояв темних сил на ваше єство. Але коли ви входите в силу мага, ви самі творите свою реальність, відкриваються можливості зовсім інші, перспективи. І це по справедливості вам, по справедливості вам вийти в енергії сім'ї, щастя, затишку, любові. Отож, пригадайте, щось важливе криється в глибинах вашої пам'яті, і це пробудить мага у вас, і це принесе щастя в майбутньому та перспективу.